Що я почув в словах Зеленського про Покровськ? Я, на жаль, почув обґрунтування його здачі. Ну, на жаль, ну, я не буду говорити про те, що я чітко знаю, розумію ситуацію, хоча, звичайно, я читаю всі незалежні джерела і все інше. Але я буду виходити не з військової, а з політичної сфери. І політична сфера, на жаль, показує про те, що Зеленський готує нас до здачі бодро, так, знаєте, навіть на такому героїчному дусі готує нас до здаття Покровська. Слава Богу, вірніше, дай би Бог, щоб я помилявся. З вами я, Олександр Bryhynets, та мій канал Bryhynets.Нетелемарафон. Підписуйтесь, поширюйтесь, будемо обговорювати. Є важливі речі, треба їх якби знати. Ну, перше, дивіться, він говорить про те, що хай би Путін приїхав в Покровськ, ми знаємо, чим це закінчиться, і це було б дуже добре. Ну, я не знаю, чи знає Зеленський, чи ні, але Путін туди не приїде того часу, поки там не буде повної безпеки, і навіть прийде не він, а його двійник, і сам факт його приїзду, чи сам факт його планування приїзду нічого хорошого Україні не говорить. Тобто туди навіть двійник не поїде на лінію фронту, він туди поїде, коли місто буде взяте. Тобто, фактично, коли Зеленський каже, хай Путін туди приїжджає, це означає, хай російські війська якомога швидше завойовують це місто, а після того, як вони заїдуть, ну хай туди Путін приїде, і ми знаємо, що буде. Ну що там буде? Ну, нічого не буде. Путін не стріляв по Херсону, коли там був Зеленський. Швидше за все, і Зеленський не дасть команду стріляти по Путіну, якщо він приїде в якесь прифронтове місто. Ну, на жаль, на це схоже. Навіть якщо, ще раз кажу, це буде двійник. Друга частина цієї його спіча, вона була про те, такого тону. От ми такі молодці, ми Суми не здали, Куп'янськ не здали, Запоріжжя не здали, і ще, ну там Київ можна додати, не здали, Вінницю не здали, Рівне не здали, Одесу не здали, Львів не здали, Івано-Франківськ, Тернопіль не здали, Чернівці, Мукачево не здали, і навіть Ужгород не здали, нічого не здали. І тому ми молодці. А Путін хоче взяти тільки один Покровськ. І у нього така задача взяти. Але ми не здали, і далі перераховується Полтава, Черкаси, Кривий Ріг і так далі. От приблизно так побудована фраза була Зеленського. Якщо і, ну, так би розшифрувати просто, ну, як логічно чи політологічно, то вона звучить приблизно так. Навіть якщо ми втрачаємо Покровськ, то ми ж не втратили, і далі йде перерахунок інших міст, тому ми молодці, а Путін козьол. Ну от приблизно так би можна було розшифрувати ці слова. І, як правило, Зеленський так і робить. Він перекидає мостики в інше місце і показує всім, що це не дуже важливий аргумент і так далі. От. Єдине, що все-таки вселяє якусь надію, за те, що там нібито якісь наші підрозділи ГУРа чи когось іще проводять якісь спецоперації, але до кінця не зрозуміло. Значить, це викликає певний оптимізм, що там є якісь спеціальні підрозділи, які це роблять. Але незрозуміло, вони туди відправлені для того, щоб звільнити місто від ворога, чи вони туди відправлені для того, щоб дати можливість нам не потрапити в оточення і не бути оточеними. Я цього не знаю, але може бути і такий варіант, і такий варіант. Бо подвиги ГУРа описуються, але поруч з тим, з цими подвигами немає інформації про зачистку там якихось територій і так далі. Поки що, як я це бачу, я знов-таки кажу, я не буду говорити про те, що я там був, бо у мене там в Генштабі є свої люди, які говорять, але <clears throat> сьогодні це більше схоже на таку кашу. Не так, як було в Бахмуті, пам'ятаєте, там, коли отут ворог, а отут наші, а тут наші відступали, а цей будинок здали. А швидше схоже на те, як було в Авдіївці, коли наші були всюди, і росіяни були всюди, і в цьому протистоянні, значить, наших просто витісняли. От, і невідомо, хто був у кого в оточенні, ну, грубо кажучи, в цьому будинку наші, а в тому не наші і так далі. Тому ситуація незрозуміла. На жаль, хочеться вірити нашій владі, але підстав для цього ніяких немає. Але ще раз кажу, я так психогномічно подивився виставу, ой, пробачте, промову Зеленського, і у мене складається враження, що він, ну, тобто він намагається видавати за перемогу те, що насправді не є перемогою. І вже сам факт, я ще раз кажу, що він ну, так порівнює, замість того, щоб, ну, коли він говорить про ситуацію в Покровську, він замість того, щоб говорити про цю ситуацію, він починає зразу, а от там ми такі молодці, тобто, грубо, ну, це дитячий варіант такий, коли дитина приходить зі школи і каже, Мама, а я отримав з фізкультури п'ятірку, і з праці п'ятірку, так що все нормально. А мама каже, а що ти з математики отримав? Каже, та яка різниця? Я отримав п'ятірку з того, п'ятірку з того і четвірку з того. Ну там дванадцятку, я так розумію, що зараз. І от, як на мене, от той тон, який я побачив, я ж кажу ще раз, я виходжу не з військової ситуації, тому що я її не знаю. Вірити росіянам про те, що вони там щось захопили, я не буду. Експерти світові, вони говорять про тяжку ситуацію, говорять про те, що нашим важко, але ніхто ще не сказав, що це місто захоплено росіянами. І ми зараз говоримо не про те, захоплене воно чи не захоплено. Очевидно, що воно не захоплено. Ми говоримо про той хаос навколо цього міста, який є. І мене дуже, ну якби так трохи по-модному сказати, тригерить те, що ну, війська відходять, звільняють те, що Путін сказав, конче треба взяти. От, грубо кажучи, сказав Путін, що взяти треба Донецьку область, і наші там відступають. А якщо додати до того, що ми російську церкву не визнали незаконною, російську мову, мається на увазі цю конвенцію, не змогли перекласти правильно і до цього часу відкликали. Це говорить про те, що наша влада не хоче, ну, як би сказати, лізти в лобове зіткнення з Путіним, а намагаються гратися. І якщо наші граються в питаннях мови і віри, то хто вам сказав, що вони не граються в питаннях армії? Розумієте? І коли я ще раз кажу, подивився в цей виступ, ну, у мене... Ні, я не буду казати, що я об'єктивний. Мені Зеленський дуже не подобається. Все, що він робить, говорить, мене просто дратує, і голос його, і зовнішній вид, і так далі. Але я намагаюся абстрагуватися і не звертати на це увагу, виходити не з форми подачі матеріалу, а з суті. І зараз я кажу не про те, в яким тоном він це говорив, бо тут окрема тема. А я кажу про суть, по, ну, лінгвістичний аналіз, грубо скажімо так. І цей лінгвістичний, психолінгвістичний аналіз, він, до речі, ну, якби мене трошки, саме він мене трошки розстроює, і я відчуваю, що Зеленський намагається нам пояснити, що втрата Покровська – це наша перемога, ну, грубо кажучи, тому що ми залишили Суми і Запоріжжя під своїм контролем і так далі, і так далі.
Отакі. А що ви слухали, дивилися, як ваша думка? Чи ви не дратуєте себе тим, щоб дивитися такі речі, чи навпаки, чи якось вас це надихає, чи як це з вами відбувається? Розкажіть мені, тому що у мене щось, ну, з оптимізмом сьогодні зовсім ніяк. От, хоча там є про що поговорити, дуже цікаві речі розгортаються в Венесуелі, і на Тайвані, і так далі, і так далі. Але, знаєте, все, що відбувається в світі, це наступний, ну, те, що може вплинути на нашу війну завтра. Ну, тобто, от перемовини з Сі, там ще з кимось, вони можуть вплинути на нашу війну завтра. А те, що відбувається у нас на фронті, це те, що відбувається сьогодні. І те, що завтра не може вплинути на те, що сьогодні, воно може вплинути тільки на те, що післязавтра. І тому, звичайно, ну, дивишся і серце кров'ю обливається. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте, будь ласка, ставайте спонсорами мого каналу, коментуйте, ставте вподобайки, пересилайте друзям, не друзям, ну, всім, кому можете, тому що треба нам вести цю інформаційну війну, а сам я її виграти не можу. Разом з вами можу, тому що кожен з вас прийшле свій матеріал, мій матеріал своєму другу, і той друг, враг, сусід, дружина, діти, внуки, батьки підпишуться, ну, значить, ми зразу з 25 тисяч стрибнемо в 50 тисяч, і тоді вже легше буде. <laughs> Слава Україні, тримаємося.